Доброго дня всім, слава Україні. Перш за все хотів подякувати Збройним силам за те, що дали нам сьогодні грати такий матч. Спокійний день подарували. Е, що сказати хочу про сьогоднішній матч. Ми вже постійно приймає, наша команда ФК «Плотича» приймає е, участь в цьому турнірі, тому що ми переглядаємо гравців нових і набираємо форму, підготовлюємося до чемпіонату. Ну, сьогодні перший поєдинок у нас, команда тільки вийшла з зими і дуже попала під хорошого суперника. Важко було грати, але нічого, не найгірший варіант. Ще будуть на перегляді ще кілька молодих виконавців. Ну, я думаю, друга гра буде набагато цікавіша.
Вітаю з перемогою. Така переконлива перемога сьогодні. Задоволені грою і результатом.
Так, задоволені грою, задоволені результатом. Ще багато моментів не забили, але в принципі контролювали всю гру. Ну, переглядаємо новачків. Зараз багато в команді нових людей. Ну, в принципі, я задоволений.